Доброго мирного дня всім. Трошки ще відео з весілля. Так, це Надю, так як вона хазяйка двору. Ось будуть її вивозити в тачці з подвір'я через те, що вона приймає невістку. І коли приймає невістку свекруха, то старшу господиню чи хазяйку в тачці вивозять з подвір'я, щоб передати права молодшій господині, тобто невісті. Ось. Так що ось такі то справи. Такий у нас є звичай. Ось. І це мою старшу сестру так в тачці возять, щоб молода господиня вже могла зайняти свої права на весіллі. Ну, вже після весілля так як господинею. Ось так, що ось такі то справи. Трошки весе, в, як радості такої, чи такого обичаю вам покажу. А це мої дві сестрі танцюють, старша і молодша. Ось. Музика тут грає на телефоні. Ось. Ну, я музику прибрала, оскільки, щоб не було мені авторки. Старша сестра це в розовому, ту, що возили в тачці. Ну і це молодша сестра. Ось такі в нас звичаї. А ви розказуйте, які у вас звичаї. Чи є так, що старшу господиню двору вивозять в тачці, чи нема, коли приймають невістку. Гарного дня всім!